Доброго дня всім! Продовжуємо розповіді про корупцію у судах Львівщини. Тема піде про те, що ще одна злочинна схема кримінального дуету суддів Перетятько Пташинський. дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року до Самбірського міськрайонного суду надійшов протокол про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП на Царду Івана Йосиповича, що десятого листопада у стані алкогольного сп'яніння керував автомобілем у місті Рудки Самбірського району. Справа номер чотириста п'ятдесят два дріб тридцять три двадцять дріб двадцять була розподілена на суддю Пташинського, який тринадцятого листопада двадцятого року розглянув справу у судовому засіданні та ухвалив постанову про направлення її до Городоцького районного суду Львівської області. Для цього суддя Самбірського міськрайонного суду Пташинський вдався до службового підроблення цього судового рішення, вказавши у тексті відомості, що не відповідають дійсності, а саме, що відповідно до вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП справа про адміністративне правопорушення може розглядатись за місцем проживання порушника. На підставі цієї надуманої суддею Пташинським вимоги, а я називаю це брехлива вигадка, матеріали незаконно були скеровані до Городоцького районного суду. Читайте, пане Пташинський, закони. Вам за це платять великі зарплати. Така моя вам порада. двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року справа надійшла до Городоцького районного суду і була розподілена на суддю Перетятько, яка другого грудня двадцятого року розглянула ці матеріали у судовому засіданні та ухвалила постанову про направлення цієї справи до Самбірського міськрайонного суду за місцем вчинення правопорушення, оскільки у протоколі про адміністративне порушення інспектором поліції визначено місце розгляду справи про адміністративне правопорушення Старосамбірський міськрайонний суд Львівської області. Ну що ж, в даному випадку суддя Перетятько вчинила дуже правильно, що написала таке у постанові. Досліджуючи питання, коли ким був притягнутий до відповідальності згаданий правопорушник, мною було встановлено, що жодних інших судових рішень не приймалось не тільки згаданими, але й іншими судами, оскільки у реєстрі відсутні електронні копії судових рішень по цій справі, крім цих двох мною згаданих. Щоб встановити дату отримання Самбірським міськрайонним судом матеріалів справи номер чотириста п'ятдесят два дріб тридцять три двадцять дріб двадцять від Городоцького районного суду, Я перешерстив вздовж і поперек списки авторозподілених судових справ Старосамбірського районного суду за проміжок часу з дати ухвалення суддею Перетятько постанови у справі, тобто з другого грудня дві тисячі двадцятого року, до дати закінчення строку притягнення правопорушника до відповідальності. Трьохмісячний строк закінчу-, закінчувався десятого лютого дві тисячі двадцять першого року. У згаданих списках така справа не була зареєстрована і авторозподіл між суддями не проходила. Про що це може свідчити? Поміркуємо разом. Суддя Пташинський дуже оперативно розглянув матеріали справи, вже на другий день після надходження їх до суду скерував до Городоцького районного суду. Цілий тиждень матеріали надходили до Городоцького районного суду і нарешті надійшли двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. Через майже два тижні, без двох днів, справу розглянула суддя Перетятько, яка судовим рішенням скерувала їх до Самбірського районного міськрайонного суду, тобто повернула назад. І після цього, після цього судового рішення справа зникла. Судове рішення не виконане, Самбірський міськрайонний суд справу не отримав. Чи не виглядає згадане на кримінальний договорняк, що виник між суддями Пташинським та Перетятько за посередництва правопорушника, на користь якого і була здійснена операція по знищенню, втопленню, спаленню чи, може, ще якимсь іншим чином цієї справи для унеможливлення притягнення останнього до відповідальності? Справи нема. Вона зникла. У суді зникла справа. Як таке може бути? Хто це зробив? Має бути знайдено винуватця цього дійства і притягнуто до відповідальності. Чи не так? В мене виникає інше запитання. Чи це перший випадок? Чи немає часом у діях згаданих суддів або суд-, або суддів аналогічних випадків? Тобто, чи немає системності? Чи не, чи це перший випадок, чи ос-, і останній? Чи просто ми ще не знаємо про те, що скільки справ зникло в суді? На моє переконання, справа зникла в Городоцькому районному суді, адже у випадку надходження справи до Самбірського міськрайонного суду залишились би сліди у реєстраційних журнал, журналах вхідної кореспонденції, які згідно номенклатури справ мають термін зберігання три роки. У такому разі за це має відповідати той, хто отримав справу і її приховать. Мабуть, у цьому інтерес був у Пташинського.
Так само можна перевірити і вихідну кореспонденцію у Городоцькому районному суді, щоб встановити факт направлення або ненаправлення справи до Самбірського міськрайонного суду. Якщо немає вихідного номера супровідного листа до цієї справи на адресу Самбірського суду, винуватець хто? Винуватець голова цього суду пані Перетятько. Чи можуть бути інші версії? А мене колись переконували, що судді, працівники судів інших, що в нас нічого не пропадає. Виявляється, ще й як пропадає. А що з цього приводу думають читачі та глядачі мого каналу, та й взагалі хто буде читати і оприлюднити цю інформацію? Не сприймайте цю інформацію як жарт у день сміху. На цьому я закінчую. Прошу підписуватись на мій канал, коментувати інформацію. Всього доброго, до побачення.